Малята, подивіться, а хто це літає за віконцем? Чи впізнали ви цю пташку? Це сорока. Сорока пташка велика, гарна. Тіло сороки покрите пір'ячком, голова, спинка, хвіст та крила чорні, а боки у сороки білі. Ось тому її назвали сорока білобока. Про сороку написано багато віршів, дитячих пісеньок. Сьогодні я вам розповім забавлянку «Сорока ворона», а ви зможете її послухати та ще й подивитися. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила, ополоничком мішала, діток годувала. Цьому дам, цьому дам, цьому дам, цьому дам, а цьому не дам, бо він буцман, води не носив, дров не рубав, тісто не місив, пічку не топив, діток гуляти не водив, нема йому кашки, справжній лежень. Малята, а чи сподобалась вам забавляночка? А про яку пташку в ній розповідається? Так, про сороку. Що сорока варила своїм діткам? Правильно, кашку. А чому сорока не дала кашки цьому сороченяті? Правильно, сороченя не хотіло працювати. Ай-яй-яй, сороченятко, так вчиняти не можна. Потрібно завжди допомагати мамі, бути її помічником. Дітки, подивіться, як сороченя стало допомагати мамі. Що робить сороченя? Так, сороченя несе воду. Що робить сороченя? Сороченя рубає дрова. Що робить сороченя? Сороченя топе пічку. Що робить сороченя? Сороченя готує тісто. Сороченятко добре попрацювало та сіло відпочити. Дітки, ви хоча ще і маленькі, але теж можете допомагати своїй мамі. Ви всі молодці. Сороці сьогодні було дуже цікаво, а тепер вона полетіла до своїх сороченят.